Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословенного дня. Нехай Бог береже вас, дай милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим. Перша церква, вона жертвувала, знала часи, терміни. Їй було відкрито, і навіть коли прийшла війна до Єрусалиму, вони знали заздалегідь. І вони вийшли, вони не були прив'язані, тому що вони земне продавали все і клали біля ніг апостолів. Їм не було що втрачати, справді. Вони для неба збирали, залишилися живими і далі пішли за покликанням виконувати Божу волю. Шикарно, коли дійсно ти вільний, знаєш, розумієш часи та терміни. І сьогодні люди просто зосереджені на тому, що «а я до якоїсь своєї церкви ходжу» тощо. А чи є це церквою, чи не є, чи це просто релігія? Тому що сам Ісус, книга Об'явлення, друге, третє послання, Він каже, є різні церкви, є живі церкви, є мертві церкви, є там церкви, від яких нудить Ісуса, наприклад, розумієте? Є теплі церкви. І що це значить? Ісус каже, ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною.